Великий і всемогучий Боже, зішли на мене з високих і святих Твоїх небес і від престолу Твоєї слави Твою святу мудрість, предсидящу Тобі.
Дай мені мудрість Твого вподобання, щоб я в житті зумів те, що Тобі миле, гаряче бажати, мудро шукати, з правдою признавати і досконало виповнити на славу і честь Твого святого імені, на хвалу слави Твоєї ласки.
Боже, дай мені мудрість, мудрість покори, мудрість веселості і поваги, мудрість Господнього страху. Дай мені мудрість добрих діл. Нехай буду покірним без найменшого удавання. Нехай мої добрі діла будуть вільними.
Предвічний Боже, зішли на них з високого неба Твою святу мудрість, просвяти нею їхні уми. Нехай Божа мудрість проведе вас дорогами правди, нехай стереже від ложі й обману.